Десять років у ен ве ка «Веселка» виховували дітей за спеціальною програмою поглибленого інтелектуального розвитку. Десять років розробляли спеціальні методики навчання та особливо комфортні умови для своїх підопічних. Однак зараз на заклад чекають зміни.
Пункт першого даного рішення передбачає реорганізацію навчально-виховного комплексу дошкільний навчальний заклад, загальноосвітній навчальний заклад «Веселка», дошкільний навчальний заклад ясла-садок комбінованого типу «Веселка» шляхом поступового вивільнення класів.
Серед об'єктивних причин, котрі змусили обухівських депутатів прийняти таке рішення, не останню роль відіграло збільшення народжуваності, яке на сьогоднішній день становить понад чотириста п'ятдесят малюків на рік. За рахунок цієї реорганізації намагаються хоч якось вирішити катастрофічну нестачу місць у дитячих садочках. В той же час навантаження на обухівські школи суттєво не збільшиться.
шістсот двадцять дев'ять дітей стоїть на черзі, ми не враховуємо ще дві тисячі дванадцятий рік. Цих уже дітей у нас біля трьохсот. В дві тисячі дванадцятому році середня наповнюваність початкових класів загальноосвітніх навчальних закладів складає двадцять п'ять і одна десята. І одна десята. На тринадцятий-чотирнадцятий навчальний рік за плановою мережею контингенту класів та учнів середня наповнюваність передбачається двадцять п'ять і вісім десятих.
Загалом обговорення цього питання викликало бурхливі дискусії в сесійній залі міськради. Знайшлися як прихильники, так і противники такої перспективи.
Моє бачення, значить, і я хочу, щоб поставили це е, моє предложення теж на голосування, значить, що е, я е, бачу це питання, що не потрібно в цьому поспішати, значить, е, тому що за цим стоять е, е, діти, за цим стоять батьки, за цим стоять учителі.
Однак і на такі протести були заздалегідь підготовлені переконливі аргументи.
Ви прийдіть, шановні депутати, в середу, коли у нас ведеться список, беруться на облік дітей, подивіться в очі тим батькам, які записали, і вони вже хочуть знати, коли вони попадуть в дитячий садочок. Час змінюється, умови змінюються, і освіта повинна йти в ногу. На той час це було дуже актуально. Зараз у нас актуально перед вибором дошкільний навчальний заклад чи ен ве ка, як мені не важко, але я все ж таки видаю е, перевагу дошкільному навчальному закладу.
Останню крапку в обговоренні поставив голова. Він пояснив, що іншої альтернативи поки що просто не існує. І хоча виступ очільника Обухова не переконав усіх присутніх, однак більшість все-таки підтримала рішення про реорганізацію «Веселки».
Це сьогодні для міста буде якийсь вихід. Ми за рахунок того, що відкриємо додатково дві групи в дитячому садочку «Дударик», відремонтуємо і ці приміщення, і це буде не тридцять чоловік, а буде вже сто двадцять чоловік чи сто, будемо говорити отак, діточок, які підуть до навчального закладу.
Завідуюча навчально-виховного комплексу «Веселка» добре розуміє сучасні потреби саме у дошкільному вихованні.
У школах Обухова відкриті такі ж спеціалізовані класи, відкрита гімназія. То, мабуть, правильніше буде рішення про те, щоб заклад цей реорганізувався у навч-, у дошкільний навчальний заклад, і сюди були поступово направлялися діти дошкільного віку.
Чи продовжуватиме заклад виховувати дітей у плані поглибленого інтелектуального розвитку, наразі невідомо. Якщо батьки висловлять таке бажання, колектив «Веселки» піде їм назустріч.
Ми по-, е, по-, повинні будемо переглянути всі умови, всі програми. Ми повинні будемо заключити угоди з школами, що якщо ми будемо працювати в такому напрямку, то якась із шкіл візьметься це продовжувати. Тоді це можливо.
Працівники закладу не постраждають, право вибору своєї подальшої професійної діяльності лишають за ними.
Управління освіти, начальник управління, міський голова нам пообіцяли, що вони будуть влаштовувати їх, працевлаштовувати по бажанню. Якщо вони будуть бажати переходити в якусь із шкіл, то вони будуть їх влаштовувати. Якщо ні, то вони можуть працювати в нашому навчальному закладі в якості вже на посадах дошкільних працівників.
Здавалося, таке рішення мало б задовольнити усіх, однак в реальності постраждала сторона таки залишиться.
Є батьки, які спеціально приходили до нас у навча-, у дошкільний заклад для того, щоб потім попасти в цю школу, тому що дійсно влаштуватись в школу попасти було не так просто. Ці батьки не дуже задоволені, що закривається заклад, реорганізується.
Всі теперішні вихованці початкових класів закінчать навчання у своєму рідному закладі, як і планувалося. А от першачків у ен ве ка «Веселка» більше не набиратимуть. Таке поступове вивільнення дозволить забезпечити ще сто шістнадцять місць для дітей дошкільного віку. Однак глобально вирішити проблему тільки за рахунок «Веселки» обухівським народним обранцям не вдасться. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».